Ну що ж, усім привіт, друзі! І сьогодні розпаковка ляльки Reborn. Хто не дивився відео у нас поповнення, обов'язково подивіться, там я розказую все ще більш зрозуміло. Зараз ми розпакуємо цю посилку і подивимося, як вона виглядає. Ну, в принципі, я знаю, але для вас це буде дуже цікаво. Тут сіли мої малята, Амелія і Тимофій, і зараз ми будемо її розпаковувати. Я вже дуже хочу її розпакувати і подивитися все, що буде йти з нею, і саму ляльку, це саме головне. Ну що ж, і тут сама лялька. Давайте швиденько виймати усе. Ну що ж, зараз почнемо ми із усіляких речей. Ну що ж, тут такий пакуночок. Амелії і Тимофію вже дуже цікаво. Просто погляньте, скільки тут усього. Почнемо ми із ось цього. Тут ось така от дуже мила пов'язочка з таким от рожевеньким бантиком. Тепер давайте подивимося, що це таке. Ну що ж, просто погляньте, який милий костюмчик. Тут такі ось зайчики, і зараз я вам покажу порівняно, як з цим костюмчиком дивиться Тимофій. Як ви бачите, цей костюмчик — це просто велетень порівняно з Тимофієм. Ну що ж, давайте дивитися далі. Далі у нас тут дуже все миле. Тут ось такі ось дуже гарні штанішки. Ну що ж, тут такі ось просто супер круті штани з такими слоненятками з Діснея. І дуже круті ось такі ось шорти рожевенькі. Ну що ж, поки що відложимо цей весь одяг в бік. І ще у нас тут є підгузники. Ось такі ось вони, на мою думку, це одиничка, тому що, ну, нуль це занадто маленьке, а двічка це вже буде занадто велике. Тому ось такі ще два дуже прикольні підгузки. І тепер саме головне — це лялька. Ну що ж, я її спеціально обернула задом, щоб побачити раху... лице на один, два, три. два, три. Та-да! Ну що ж, просто погляньте на цю маленьку зірочку. Вона просто настільки гарна. Це просто, це просто щось з чимсь. І ось така у неї дуже мила соска. До речі, одразу на магніті. Я ніколи не розуміла, як працюють ці соски, тепер зрозуміла, подивіться. Ну що ж, просто погляньте, на ній була ось така ось дуже прикольна шубка. Вона просто офігенна. Ну що ж, і це сама лялька, вона просто, ну чесно, в мене зараз настільки круті емоції, що я просто не можу вам це описати. Просто подивіться, яка вона реально реалістична. Гляньте, які в неї ротик, які в неї очки. Просто все суперське. Навіть дивіться, на пальчиках у неї промальовані ноготочки. Це просто дуже круто. Я зараз хочу її повністю роздягнути і подивитися, яка вона шапочка з таким ось бантиком. Також ось такі ось штанішки були на ній, також дуже круті з Діснея.
І ось така ось в'язана кофточка. Ну що ж, просто погляньте, я її роздягнула, і вона просто дуже крута. В неї кожна просто частина промальована, навіть кіхтики промальовані. Ой, включила спалах, бо дуже вже дуже темно, у нас вечір просто. Ось гляньте на ніжки також в неї, вони просто супер круті. Я просто не знаю, вона реально, ну, настільки прям похожа на дитину справжню, що це капець. В неї просто, бачите, все дуже круто. Ось такі ось у нас ручечки. Дуже круті також. Тому вона, до речі, дуже важкенька така, дуже така, що можна її взяти в руки. Ну, вона реально дуже похожа на справжню дитину, така важкенька, все як має бути. Того зараз я примірюю на неї одежу, але знімати я вам просто вже більш не можу, тому що в мене стільки емоцій, що навіть зараз не до зйомок, тому буду знімати вам влоги уже завтра і післязавтра з цією малишкою. Тому я думаю, що її буде звати Адель, і ми вам кажемо всім па-па.